Українська мова, 6 клас. Особливості визначення розряду займенників його, її, їх. Пригадуємо розряди займенників. Особові займенники, зворотний, присвійні, питальні, вказівні, відносні, неозначені, означальні і заперечні. Ми – особовий. Зворотний єдиний займенник себе. Наш присвійний займенник, вказівний той, заперечний ніхто, відносний який, питальний що. Відносні і питальні займенники абсолютно однакові, тільки відрізняються між собою вживанням. Відносні займенники вживаються у складному реченні, а питальні в питальному реченні. Неозначений займенник аби що і означальний кожен. Сьогодні ми говоритимемо про присвійні займенники. Присвійні займенники вказують на належність чогось чи когось певній особі. Ось присвійний займенник наш, твій, мій, її, ваш, їх, його, їхній і свій. Всі присвійні займенники відповідають на запитання чий, чия, чиє. У нашому саду вже падають яблука. У чиєму саду? Нашому. Ваш друг зможе допомогти? Чий друг? Ваш. Твоя пісня лине птахою по світу. Чия пісня? Твоя. На своїй землі приємно працювати. На чиїй землі? На своїй. Кожному особовому займеннику відповідає присвійний. Можна сказати, що всі присвійні займенники творяться від особових, якщо до особових займенників поставити запитання чий я, чий мій, ти, твій, ми, наш, ви, ваш, він, воно, його, вона, її, вони, їхній, їх. Присвійний займенник себе відповідає зворотному займеннику свій. Зверни увагу, присвійні займенники його, її, їх збігаються з формами особових займенників. Ось пригадаємо відмінювання особових займенників – це займенник вона, він і вони. У родовому відмінку вона нема кого чого її, Він нема його, вони немає кого чого їх. І такі ж є присвійні займенники її, його, їх. Як відрізнити присвійні займенники його, її, їх від однозвучних форм родового відмінка особових займенників він, вона, воно, вони? Крізь листя вишні бачу її. Його мрія – полетіти до зірок. Їх втомлені постаті виднілися на узліссі. Це вулиця її дитинства. Мої друзі зустріли їх на вокзалі. Перед нами 6 речень. У цих 6 реченнях двічі повторюється займенник її, двічі повторюється займенник його і двічі повторюється займенник їх. В одному реченні її – це буде присвійний займенник, в іншому її особовий у формі родового відмінка. В одному реченні його присвійний, в іншому реченні його особовий. І так само з прийменником їх. Про це далі. Отже, розрізняй. Займенник його може бути особовий, а може бути присвійний. Займенник його буде особовим, коли ми до нього ставимо запитання кого. Незважаючи на сутінки, бачу кого його. Давно ми його тут не зустрічали. Не зустрічали кого його. Отже, в першій колонці ці займенники є у формі родового відмінка займенника він. Він, кого його, не зустрічали кого його. В другій колонці його присвійний займенник. На столі залишилася його книга. Слово його тут відповідає на запитання, чия книга. Його слова ведуть мене в житті. Чиї слова ведуть мене в житті? Його слова. Тобто в другій колонці те саме слово його вже відповідатиме на запитання чий, чия, чиє, чиї і буде, відповідно, присвійним займенником. Наступне. Займенник її теж особовий і теж присвійний. Її тут не було з початку зими. Кого не було з початку зими? Її. Її завжди зустрічали з квітами. Кого зустрічали? Її. Отже, в першій колонці займенник її відповідає на запитання кого, це є особовий займенник, це форма родового відмінка займенника вона. Вона, кого її. У другій колонці до мене завітав її приятель, чий приятель, її. Я завжди прислухаюся до її порад, чиїх порад, її порад. Тут займенник її відповідає на запитання чий, чия, чиє. І це буде присвійний займенник.
Їх. Займенник їх буде особовим, коли теж відповідатиме на запитання кого. Бабуся покликала їх до столу. Кого покликала? Їх. Їх дуже налякала гроза. Гроза налякала кого? Їх. Займенник їх буде особовим, якщо він утворений від займенника вони, і форма родового відмінка займенника вони буде їх. У другій колонці я захоплююся їх поезією, чиєю поезією їх, і їх допомога для мене важлива. В цих реченнях займенник їх буде присвійним, адже він відповідатиме на запитання чий, чия, чиє. Отже, повертаємося знову до речень, до тих речень, які у нас були спочатку. Його зустрічали з хлібом сіллю, кого зустрічали? Крізь листя вишні бачу її, кого бачу? Мої друзі зустріли їх на вокзалі, кого зустріли? Їх зустріли. Тут займенники відповідатимуть на запитання родового відмінка кого. Наступна група речень. Його мрія полетіти до зірок. Чия мрія? Його мрія. Їх втомлені постаті виднілися на узліссі. Чиї втомлені постаті? Їх втомлені постаті. І це вулиця її дитинства. Вулиця чийого дитинства? Її дитинства. І тут займенники відповідатимуть на запитання чий, чия, чиї, чиє. Отже, в першій колонці це займенники особові, вони у формі родового відмінка, а друга колонка – це займенники присвійні, адже вони відповідають на запитання чий, чия, чиї, на запитання присвійних займенників. Ось так можна відрізнити присвійні займенники його, її, їх від однозвучних форм родового відмінка особових займенників він, вона, воно. І ще одне. Присвійні займенники його, її, їх у всіх відмінках мають однакову форму. Її книжка, його портрет, їх зошит. Родовий немає її книжки, його портрета, їх зошита. Давальний кому чому її книжці, його портрету, їх зошиту. Знахідний шукаю кого що її книжку, його портрет, їх зошит. І орудний відмінок орудую, пишаюся, займаюся її книжкою, його портретом, їх зошитом, місцевий на її книжці, на його портреті, у їх зошиті. Ось так виглядає відмінювання присвійних займенників його, її, їх.